Готові у мене круглі подвійні рукавички, шапочка з ось такою накидкою, відвідований снуд, гарний, гарний до відео. Привіт! Мене звати Svitlana і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі Давай пов'яжемо. Як майже завжди зі мною помічник, це Данило, знайомтеся, хто ще не знає, мій синочок. І я розпочинаю тижневий в'язовлог. Сьогодні у нас вже вівторок, в понеділок я нічого не знімала. Ось, але сьогодні хочу показати, що ж у мене є сьогодні готове і що у мене є на спицях. Так, почнемо з комплекту. Я не знаю, як називається цей колір. Готові рукавиці, колір Тіфані, хтось сказав. Готові рукавиці, вони у мене подвійні. Ось всерединці теж така сама рукавиця зв'язана. Вони зв'язані на руку 19-20. Ось у мене ручка 19, вони так трішечки вільно на мені сидять, гарно сидить пальчик. Тут трішки є запас, така достатньо довга манжета. Ось. Я задоволена цією роботою. Ось такі рукавиці номер раз. Синочка, ти дуже тут мерехтиш і буде погано, погано видно відео. Так, наступна готова робота. Мені здається, що я її вам вже показувала. Це ось така шапуля. Прикріпила бірку я ось таку. Треба, мабуть, її трошки перевісити. Сюди тебе засвічує, можеш трошки відійти, бачиш, ось так буде гарно. Ось така шапуля. Після прання вона стала більш м'яка, петлі розрівнялися, хоча вона і до прання була теж гарна. Забула вам нагадати, що це зв'язано все з Lana Gold.
Classic. А рукавиці у мене зв'язані з Lana Gold Fine. Однаковий колір я вибирала, ось, але рукавиці з Lana Gold Fine. І у мене зв'язаний повністю снуд, дивіться, він який довгий. Його можна в два оберти, ось так, я вже міряти не буду, бо все випране. В два оберти, ось так, навколо шиї, або навіть я приміряла, можна на голову і другий оберт навколо шиї, тобто ось так виходить. Такий універсальна річ. Хочу вам показати ще перехід, де я з'єднувала. Ось у мене вийшла ось така маленький такий шовчик. Це петля в петлю зшито, але тут я щось трохи не вгадала, зайвий десь рядок пров'язала. Я буду в'язати ще один комплект і там вже спробую зробити по-іншому, щоб не було такого переходу. Але це снуд такий довгий, тобто цей шов можна заховати, він не критичний. Ось, якщо не придивлятися, то його навіть не видно. До речі, краї розрівнялися вже після прання. Ось тут, пам'ятаєте, коли я в'язала, у мене тут все закручувалось, але після прання я обережно все розклала і все вирівнялося. Як бачите, зараз він не закручується. Прала, до речі, все в машинці, звичайний засіб для прання.
Мама,
Ось на низьких температурах, на маленьких обертах і на делікатному пранні.
хоч можу скласти все.
Ось. Гарна робота вийшла, дуже задоволена. На шапочку і на ось цей візеруночок я відзніму майстер-клас і опублікую, і тоді під описом залишу відео, можливо, відео посилання. Можливо, коли я опублікую це відео, буде вже на каналі. А на рукавиці у мене є опис, я в'язала по своєму опису ці рукавиці. Я залишу теж вам посилання. Там смарагдові рукавиці я в'язала.
А ось шапка. Шапка ось.
Розпочинала 40 петель, на зовнішню рукавичку 46 петель, на перевертаю іншою стороною, на внутрішню рукавичку 44 петлі. Тобто повністю все по опису в'язала. Ти допомагаєш, допомагаєш, молодець. Покажи шапку. Ти хотів шапку показати? Ще раз покажи шапку. Так, на ось цю шапку я зроблю опис. Опис такий відеоопис. Текстовий в мене вже готовий. В замітках, правда, не в PDF, нестандартно буде цього разу, напевно, якщо в мене не буде можливості переробити це все в PDF, але я зроблю опис. Я буду ще в'язати одну шапку, одні рукавиці і один снуд. І відзніму вам відео на малюночок, який я використовувала на снуді. І ще у мене є один процес на спицях.
Нові ниточки до мене приїхали. Це я вже перемотала, були всі на бобінці. Це кашемір з мериносом. Це точно такий артикул, з якого я в'язала сірий светр на замовлення, пам'ятаєте? Ось. Замовляла в магазині Анже, виправляюсь, бо минулого разу забула вам сказати. Ось такий артикул MILLEFILI Філаті, 70% меринос, 30% кашемір, тут 750 метрів на 100 грамів. Я розмотала по 100 грамів, здається, в мене моточки, для того, аби в'язати в дві ниточки рукавички, і подивлюся ще, в скільки ниточок буду в'язати снудик. Це в мене на замовлення. Ось такі нитки. Вони дуже класні насправді. Після прання, як показала практика, світлішає, відтіночок світлішає. Так, ще один процес на спицях. Це ось така <laughs> різними шматками розчлененка, да? Я не знаю, як це перекласти українською мовою. Це дві внутрішні рукавиці. Ось, дві внутрішні рукавиці, ось нитки.
А ось нитки.
Так, ми перемотали їх в таку штучку. Що це таке, пончик, да?
Да.
Але не перемотала в два пончики, тому що не мала з собою тоді ваг і не хотілося дуже бігти на кухню, бо було дуже холодно. Тому перемотала ось в один і в'яжу просто з серединки із зовнішньої сторони і трохи плутаються нитки. Це незручно. Я вам десь тут вставлю відео, я перемотала на шкарпетки, то одразу на дві таких кружальця, то з них зручно в'язати. З серединки одну береш і з серединки другу. Так, і на спицях у мене зараз це зовнішні рукавиці. Те саме кількість петель, все по смарагдовому опису, по опису на смарагдові рукавиці я в'яжу. Але тут я зробила, я манжету не вив'язувала одразу, я хочу трошки по-іншому зробити. Я не вив'язувала одразу, зв'язала внутрішню рукавицю без манжети, в'яжу зовнішню рукавицю без манжети. Тоді вставлю одна рукавиця в другу.
А ось мій зошит від Миколая.
Так, Миколай раніше дітям приніс книжки та зошити, а вже на Миколая принесе, що тобі принесе? Цукерки, так?
Да.
А тоді я хочу вставити, ви зрозуміли, одна рукавиця в іншу вставити, і ось тут по краю у мене однакова кількість петель, я починала з 40 петель.
Я зберу все на одну спицю і манжету зв'яжу резинкою, напевно, з відворотом. Буду дивитися, наскільки мені вистачить ниток.
Ага.
Ось так. І, напевно, з цих ниток, бо на ті рукавиці в мене вистачило одного мотка, ще трошечки залишилось, там малюсенький клубочок залишився. Ось так, ось така задумка, побачимо. Ця манжета, в принципі, вона гарно стоїть по руці. Я ж і собі такі в'язала, і дітям такі в'язала, да? Тобто вона ж тут вужча, і вона гарно стоїть по руці. Ось, бачите? Але хочу спробувати ще з манжетою, яка резинкою. Ось, і прийшла мені ось така ідея. Кому треба, забирайте також. Можливо, доповню тоді опис ще смарагдових рукавиць ще ось такою манжетою. І, в принципі, це все. Зараз в'яжу ці рукавиці, і на підході у мене, на підході, коли звільняться ці спиці, хочу ще, а може і на інших спицях буду в'язати. Ось з цих ниток теж розпочну спочатку рукавиці в'язати. Ось, тому що тут така кропітка робота, така сама та, що потребує якихось розрахунків і уважності. Тому почну з рукавиць, а два снуди мені треба ще зв'язати і шапка, то вже таке вже по накатанні, в мене вже є всі розрахунки. Ось так, на сьогодні це все. До зустрічі в наступних підключеннях. І ще в мене з'явилось ось таке різноманіття. Вірніше, ці ниточки я вам вже показувала. Так можна добре, зі мною Даня. Хочу, щоб я сказала, що зі мною знімає Даня. Ці ниточки, <laughs> збив мене з думки. Ці ниточки я вам показувала раніше, я їх купувала раніше, але ось з'явилася моталочка, і я перемотала їх з дітьми разом по 50 грамів, аби в'язати дві шкарпетки одночасно. І насправді це вся шкарпеткова пряжа, яка в мене є, крім залишків. Тобто ще трошки треба поповнювати запаси. Отже, ось така ниточка, дивіться, які тут одразу видно, які є переходи. Це ось така Lady Yarn Comfy, ось такий в неї склад. І це відтінок, я не знаю, який. Може, ось цей відтінок, може, не знаю. Це будуть шкарпеточки номер 1. Далі теж Lady Yarn, мені здається, так, Comfy. Ось така прям цукерочка. Ось теж два моточки. А тут такий самий, да? Да, 470, тобто це не колір. Я не знаю, який це колір тоді. Не знаю, склад такий самий, шкарпеткова пряжа. Теж розмотали на дві бобінки.
І ще на кобоху. Це ось така, я так розумію, колекція. Да? У мене колекція осінь. Мали бути осінні шкарпетки, але вони зі мною поїхали вже в зиму. Теж розмотали. Тут взагалі такі переходи були дуже-дуже яскраві. Да, Дань, тобі сподобалась ця нитка? Такі яскраві переходи класні були. Тобто мають бути в мене ще три ось такі яскраві пари шкарпеточок. Привітик, друзі! Сьогодні вже п'ятниця, 9, так, здається, 9 грудня, і я підключаюся показати, що у мене є на цю хвилинку, і хочу сьогодні завершити вже цей влог. Так, по-перше, самими першими зв'язались у мене ось такі рукавиці подвійні з Alize Lana Gold Fine. І я в попередніх включеннях вам показувала, що я окремо в'язала зовнішню, окремо в'язала внутрішню рукавицю, да? Потім планувала об'єднати їх і пров'язати резинку, ось тут таку з відворотом. Але не сподобалось мені це все дійство. Тут був такий дуже грубий перехід. Пробувала я із Fine додавати, ну, в'язати цю манжетку, і пробувала ось з такої звичайної Lana Gold, і мені не сподобалось. Тому я перезняла все це на спиці і порожньою резинкою ось вив'язала тут манжету. Вона така щільненька, але по факту вийшли такі самі рукавиці, як і в моєму описі, да? І такі самі, як я в'язала ті світліші. Отже, ці рукавиці в мене готові, я їх єдине, що не випрала. Далі я розпочала шапочку, ось сюди в комплект, така сама шапочка буде, подвійна резинка, в'яжу зараз відворот. На цю шапочку я хочу зняти таку коротку інструкцію, покажу вам там, можливо, основні моменти, дай Бог, щоб все вийшло, не буду загадувати наперед. Ось, в'яжу, потихеньку просуваю, перезняла зараз на спиці, в'яжу взагалі на довгих спицях, але перезняла, бо мені треба було довгі спиці. І покажу вам ще один проект. Волога рукавиця, не можу її піднімати. Це я в'яжу теж на замовлення рукавиці. Пряжу я вам, напевно, тут вже вставляла, яка. Ось зразочок, ось в три ниточки. Ось він отак розпушається пряжа дуже гарно. Ці рукавиці випрані.
Ось, але ще не висохли. Але й буду цю рукавицю розпускати. <laughs> Так. І насправді це вже другий раз я буду розпускати, бо перший раз я в'язала взагалі в дві ниточки, відв'язала дві рукавиці. Хотіла їх в'язати подвійними, але мені не подобалось. Я відв'язала дві повністю рукавиці і дві повністю розпустила. Тоді зв'язала ось цю в три ниточки, але мені все одно не подобається. У мене вийшло тут дуже велика відстань. Ось можна відвернути, звичайно, манжету, але мені не подобається. Не подобається, хотілося б товстіше. Випрати можна ще раз, пряжа ще раз розпушиться, розбухне, але не хочу, <laughs> не хочу, мені не сподобалось. І ось я надіюсь, що це вже буде останній варіант. Ось так в 4 нитки зв'язала, таке товсте полотно, гарно розпушилася пряжа, ось такі хвостики, да, і після прання ця пряжа буде кожен раз розпушуватись і розпушуватись ще. Замовляюся. І ось в'яжеться в мене рукавиця. Бачите, тут відстань я зробила вже меншеньку. Ось, бо тут така, ну, бачите, наскільки вища взагалі. Не знаю, чому так. Тут відстань, прибавки тут я робила однакові. Тут лише 10 прибавок, тут 11. Чому так? Я не знаю, можливо, десь помилилася, щось не так прив'язала, але ось таке вийшло. Підсушується ця пряжа і пряжа рукавиця, і буду розпускати. А зупинилася на ось такому варіанті. По плану сьогодні відв'язати цю рукавицю і другу рукавицю, зробити комплект вже все. Тут швидко в'яжеться, спиці номер 4, до речі, і в 4 нитки, да, сказала вам, ось 4 нитки. І дивіться, нитки до прання і, о Боже, як то взяти? І ниточки після прання. Вони, по-перше, світліші, а по-друге, отакі пухнастенькі. Бачите, наскільки світліші. Так, і ще в мене є одна готова робота, яка випрана. Дуже хотіла вам показати її до прання і після прання, але згадала про це лише тоді, коли вже намилювала ту готову роботу. Зараз я її сюди принесу. Вона мокра, але постараюсь принести, показати вам, що вона є. Отже, майже готова робота. Це ось такий снуд, він в один оборот, але його зробила довгим, щоб можна було, якщо треба, отак скласти його вдвоє, і виходить там така достатня висота. Я його один раз випрала, і нитка розпушилася недостатньо. Забула взяти зразок. Зараз знайду зразок, як я хочу, щоб він розпушився. Тут закрила, поки просто закрила так, петелька на петельку, да, звичайне закриття, тому що хочу подивитися, чи достатньо тут висоти, якщо що, тоді або дов'язати, або перезакрити голкою. Ось такий же хочу зробити крайок. Тут у мене просто набрані петлі і один рядочок я пров'язала лицьовими петлями, він так гарненько закривається. Візерунок такий самий, як я в'язала попередній, але бачите, він на цій пряжі трошки по-іншому виглядає. Якщо в Lana Gold вони такі припідняті, ці галочки, да, то тут вони такі більш приплюснуті. Але не зовсім відкрилася пряжа, тому думаю, ще разок треба буде прати. Зараз покажу вам зразочок. Так, одразу на контрасті дивіться, наскільки випирається. Тобто тут ще дуже багато пропитки. Треба ще його раз прати точно. І ось так виглядає розкрита ниточка. Ну, я хочу, щоб вона так само і тут відкрилася. Ну, воно мокре, може, ще через це, але мені здається, що маловато я його попрала. Ось ви бачите, він такий рельєф видно, але нема таких припіднятих цих галочок, як було на Lana Gold. Lana Gold така більш пружна. Ось. Тому цей трошечки тут треба доробити цей процес, хай він сохне. Сохнути, напевно, буде дуже довго. Ось, але хай сохне. Тут, бачите, юбочкою береться, ну, але ж кажу, це таке чернове закриття. А я його перероблю, закриття так точно. Все сохне і майже готове. І до нього я в'яжу, до цього снуду я в'яжу рукавиці. Так, а ще трошки вам хочу показати. Ось тут у мене подарунок від таємного Святого Миколая. Я його ще не відкриваю. Я приймаю участь у обміні подарунками, і це мій подарунок. Сьогодні я теж відправила свій. І потім покажу вам, як я відкриваю цей подарунок, і покажу, який же подарунок я відправила. Але це буде не в цьому влозі, а десь в наступних, да, ближче до Святого Миколая. Тому що не хочу псувати сюрприз для дівчинки, да, яка отримує від мене подарунок. І також у мене є невеличке замовлення з Farmasi, хочу вам його показати. Тут така в мене збірна солянка для всіх. Є подаруночки для всіх. Покажу, що ж тут є. Фарба. Мама вже багато років, років 3, напевно, да, фарбується лише такою фарбою. Ось для неї я замовила колір 01, будемо фарбувати мамі волосся. Далі замовила такі вологі серветки для прибирання. Вони у мене є завжди. Це закінчилося, хочу, замовила їх. Захотіла і замовила. Класні серветки, я їм мию і ванну кімнату, да, і десь стіл протерти.
І взуття можна ними витирати. Тобто класні універсальні серветки. Я не пам'ятаю, скільки тут штучок, але достатньо. Користуюсь постійно, рекомендую, хто хоче. Так, діткам. Діткам я замовила зубні пасти. Да? Мені здається, що в мене в кожному замовленні є зубні пасти, бо вони їх щось з ними роблять. Тут невеличкий тюбик, 50 грамів. Ось велика така, ой, дорослі там по 70 йдуть, да, здається, 75, а це 50. От дітям замовила дві штучки і дітям взяла вітамінки. Так, у Farmasi є ще вітамінки, дуже гарні, дуже гарна ця серія. Тут жувальні вітаміни, це оновлені вітаміни, ми такі ще не брали. Ось діткам замовила. І трошки порадувала себе. Олівчик для стрілок. Мені захотілося. Захотілося намалювати стрілки, а мої всі такі олівці, вони в Києві. Не хотіла чекати, зробила собі подарунок. Замовила собі туш, бо мою треба вже замінити, вона вже підсохла, давно нею користуюся. Тому замовила собі таку 3D-ефект. Замовила кремчик для рук з календулою, якраз для обвітрених ручок зараз актуально. І ще бальзам, кондиціонер для губ. Тут такий просто прозорий, гігієнічна помада. Да? Прозорий, дуже класно він зволожує губи. От якщо у вас потріскані губи, дуже класно зволожує, щоб вони не тріскались. Ось такі вам рекомендація. Да? Постійно після душу ввечері я мажу цим кондиціонером. Ось, закінчується у нас, і Вікторія їм часто маже, тому у нас закінчується, я замовила ще. Ось такі невеличкі покупочки. Також нагадую, що є знижка на ці всі продукти, і посилання на знижку я вам залишаю. Знижка, до речі, звичайна 25%, а в грудні можна скористатися знижкою 30%. Тому, кому цікава ця продукція, можете переходити і робити самі собі самостійно замовлення. А я з вами буду прощатися, завершувати буду цей влог. Всім кажу до побачення, до наступних відео. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайку і буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях. Гарного, тихого дня!